В Біблії сказано, хто народився від Бога, той не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже і лукавий його не торкається. Якщо ми прийняли Духа, стали чадами Господа, то вільні від гріха і не поневолені цим світом. Бог є Дух, і ми повинні бути духовними, народженими від Духа, щоб спілкуватися з духовним Богом. Тоді це справжнє поклоніння. Для цього нам і даний Святий Дух, щоб ми могли досягти Бога, адже Бог – це не тіло, ми тіло, і всередині нас Дух. Дух має панувати, він має царювати і керувати в нашому житті, не плоть і не пожадливість. Якщо тіло і пожадливості на першому місці, тоді на нас чекає спадщина проклятого земного Адама. А навпаки, якщо ми живемо за Духом, тоді ми народжені від Бога. Ми не грішимо, але несемо спасіння, несемо спадщину небесного Адама, який є Ісусом Христом.